Якщо ви хочете задонатити на чернігівські дрони, це зробити дуже легко. Сюжет із ку ар-кодом ви знайдете на наших сторінках у соцмережах. Посилання на Facebook, Instagram та YouTube зараз на ваших екранах.
А ми йдемо далі, точніше біжимо, і не просто біжимо, а біжимо за Азов. Саме так, «Біжу за Азов» називається благодійний забіг, на якому побували наші журналісти. Ініціатори акції намагаються постійно привертати увагу до теми полонених Азову.
Чи не щодня активісти у столиці проводять акції на підтримку військовополонених. Цього разу організували спортивно-фандрейзинговий захід «Біжу за Азов». Взяти участь у благодійному забігу вишикувалися черги. Дистанцію у десять кілометрів долатиме Яна зі Львова. Жінка на один день приїхала до Києва, аби підтримати полонених. Серед них її знайомі та друзі.
І у мене дуже багато і пацієнтів, і друзів, які саме і в полоні зараз знаходяться, які вийшли з полону, і які зараз знаходяться на службі. Тому для мене це як родина. Ось такі, я думаю, заходи. Спорт – це здоров'я нації і це масовість. Тобто, чим масовіше буде цей захід, тим більше буде людей залучено.
Світлана Логоша на захід прийшла з родиною, бігтиме один кілометр, її доньки – п'ять. Усе задля підтримки двадцятидвохрічного сина Вадима. Хлопець у складі Азову вісімдесят шість днів тримав оборону Маріуполя, та вже два роки він у полоні.
дев'ятнадцятого травня за наказом здався у полон. Нині, що нам відомо, що в грудні двадцять третього року він засуджений на двадцять чотири роки. Нині, де перебуває, ми не знаємо. З російських пабліків ми з'яс-, ну, знайшли інформацію про те, що засуджений, але куди вивезений, ми не знаємо.
На старті вишикувались учасники заходу. Загалом чотири дистанції – один кілометр, три, п'ять і десять кілометрів. Одні біжать з маленькими дітьми на руках, інші – з домашніми тваринами. Волонтер Олег Тархов спеціально приїхав з Черкас, аби пробігти десять кілометрів.
Я хочу показати свою активну позицію от в плані, знаєте, підтримки, в плані солідарності, як кажуть, не словом, а ділом. От. І все. І тому я до цього довго готувався і вирішив прийняти участь.
Тетяна Кагал присвячує свій забіг синові. Максим Кагал з дві тисячі п'ятнадцятого був у складі Азову, а від початку Великої війни захищав Маріуполь.
Бігла, як завжди, кілометр волі.
В- За десять років Азову і пам'ять про свого сина Максима Кагала, азовця, на псевдопістон, який загинув двадцять п'ятого березня двадцять другого року, захищаючи нас і Маріуполь. Максимко в нас світла і добра людина. Зробив він себе сам. І всього він досягнув сам.
На акцію «Біжу за Азов» зареєструвались більш як тисяча людей. Вона присвячена десятиріччю створення Азову, пам'яті полеглих бійців бригади та полонених.
Цей захід сьогодні присвячений і пам'яті бійців, які від чотирнадцятого року служили в лавах цього підрозділу і, на жаль, загинули, поклали життя за Україну. Тому ми в цю дату організували цей захід, щоб всі присутні, всі небайдужі, хто хоче, вшанували їхню пам'ять і підтримали родини і самих полонених бійців.
Організатори, учасники забігу, родичі військовополонених вкотре намагаються привернути увагу суспільства і міжнародної спільноти до проблеми обміну полоненими, адже у російських катівнях досі перебувають понад дев'ятсот бійців Азову.